Мы сегодня робили сердечки для воинов.
З нагоди свята Дня Збройних сил України працівниками Подільського молодіжного центру «Loft» був проведений майстер-клас на тему «Зі святом воїне» для дітей з сімей внутрішньо переміщених осіб та для молоді громади. З великим бажанням, вкладаючи усю душу, учасники заходу виготовляли для наших захисників патріотичні сердечка жовто-блакитного кольору, які були оздоблені національним колоритом. А на зворотній стороні виробу дітки писали свої побажання військовим.
Дорогий воїне, я хочу побажати миру і перемоги, щоб більше не було війни.
Дорогий воїн, будь здоров, приходи поскоріше додому, принеси перемогу в нашу країну.
Побажаю миру, здоров'ю і сил.
Дорогі військові, я вам бажаю теплої зими, щоб ви не замерзнули і щоб вам передавали більше теплої одежі і їжу. Ми віримо в вас і чекаємо вас живими і здоровими.
Всі ці дитячі побажання були досить щирими, і незабаром вони по-справжньому зігріють серця та душі наших військових, а ще додадуть їм сил в боротьбі з ненависним ворогом.
Ми виготовляли такі ручної роботи сердечка, які потім передамо воїнам. І з нагоди цього свята хочу поздоровити усіх наших захисників, побажати їм міцного здоров'я. Ми віримо у вас і у вашу перемогу.
Ми також приєднуємось до привітань. Шановні наші воїни, бажаємо кожному з вас міцного здоров'я, сил та наснаги. І найголовніше, повертайтесь додому цілими, неушкодженими і з перемогою. Слава Україні! Ксенія Соболевська, Ілля Биюль, телеканал КЕТ.